Представляю проект станції технічного обслуговування легкових автомобілів, позашляховиків та мікроавтобусів. Завдяки програмі REDpreneur від Червоного Хреста Австрії та України вдалося розпочати власну справу уже на професійному рівні. Для того, ну, для чого було придбане обладнання, для чого були придбані розхідники і допомога в облаштуванні власного приміщення. Ось наша спеціалізація зараз поки на даній стадії розвитку ремонт автоелектрики, от сервісне обслуговування автомобілів, діагностика. Наша така складова, це зараз соціальна складова, полягає в тому, що ми безкоштовно ремонтуємо фронтові автомобілі, військ, працевлаштовуємо ветеранів. Одна людина працевлаштована зараз, зараз також ще шукаємо дві людини для того, щоб працевлаштувати на повний штат. Багато є ідей. Зараз якраз працюємо над створенням такої якоїсь повноцінної стратегії хоча б на 2-3 роки на наш розвиток. Є певні моменти, які це заважають зробити, але в принципі ми з цим впораємося, особливо з такими помічниками, як Червоний Хрест, тому що дуже, дуже, дуже велика допомога для старту, особливо для придбання найсучаснішого обладнання. Тобто ми зараз, не знаю, можливо, ми і ще декілька СТО в Вінниці, наприклад, є, які мають саме останню версію самого сучасного мультимарочного сканера для діагностики автомобілів. Тому величезне дякую Австрійському Червоному Хресту, Українському Червоному Хресту за цю програму REDpreneur, тому що це дуже велика допомога, яка допомогла нам, яка дала, в принципі, яка дала можливість стартанути і почати працювати, створювати продукт достойної якості і нести соціальну місію, поки Україна зараз в таких важких умовах.